Ось такий класний холодильничок K F L мінус вісімдесят. От ми бачимо, чуємо, щось там спрацьовує, щось там клацає, щось там гепає. Два компресори. Ось так повна картина відкриється. Два компресори. Працює, клацає, гепає. Все, щось зламалося. Здається, то компресори. Думав я. Але тут є РДшка. Вимикає вона. А РДшка по високому. А чого ж вона може вимикати? А ось що вона може вимикати. Щас, секунду. Двигун вийшов з ладу, дав дисбаланс. Дисбаланс відіграв по крильчатки. І крильчатка луснула в корпус. І її тупо кусок відбило. Я таке вперше бачу. Оп, все, працює. Тільки є нюанс. Бажано поміняти двигун і крильчатку. І не втримаюсь продовження. Ось так воно там знімається. Знімаємо РДшечку, знімаємо. Ось таке ми дістаємо. Зараз попробую передати на камеру. Та давай же ж ти. І ось так це все виглядає. Хоч тут розбитий він взагалі смачно і новенький. Ось так. І старенький. Все. Суть не в тому, щоб знайти крильчатку, отаку, ми ж її возимо з собою, то я біжу в машину, шукаю крильчатку, а її нема. В ітогі обзванюю магазини, в більшості немає, є в самому дальньому, їду в самий дальній, купую крильчатку, купую двигунець, повертаюся, щоб його поставити. Ідеально. Кругом бігом три години часу. Класно же ж. Добре, зараз замінюємо, ставимо, запускаємо і буде best of the best. Рухаємось далі.